Привіт! Якщо ти любиш рукоділля, якщо ти любиш вишивку та творчість із душею, тоді ти точно в правильному місці. Мене звати Катя, мені тридцять шість років. Наразі я живу у Фінляндії разом зі своєю родиною, тому маю час для свого улюбленого хобі. За освітою я вчитель початкових класів і англійської мови. За фахом пропрацювала п'ять років, але життя привело мене в іншу країну, і саме в цій <laughs> новій країні я маю час знову відкрити для себе те, що справді я люблю. Це мою творчість. Все починалося як хобі, а зараз це вже стало частиною моєї душі, частиною моєго серця. Я люблю створювати вишиті роботи, а в них я вкладаю багато свого натхнення, частинку своєї душі. Але крім е, вишивки, в мене й інші є хобі. І я майстриня із створенню різних прикрас, таких як гердани, силянки, різні сережки, аксесуари, брелки, браслети і багато іншого, які я обов'язково згодом вам покажу. Цей канал, який має назву Nitkaria, я створила не лише для того, щоб показувати свої роботи, а й для того, щоб залишити згадку про себе, згадку про свій світ, про свій шлях, про свою творчість. Отже, якщо ти любиш рукоділля, любиш красу в деталях або просто хочеш знайти тепло, затишок, приємне спілкування, тоді підписуйся на мій канал. Буду рада, що ти тут будеш поруч зі мною. Давай творити разом, нитка до нитки, душа до душі. Перший набір – це мрії про Тоскану, славнозвісний відомий набір Gold Collection Petite. Його розмір дванадцять на сімнадцять сантиметрів. Входить в склад Аїда вісімнадцятого каунта, ось такого бежевого відтінку, і такий набір ниток. Наступний це Rocky Point маяк, розмір дванадцять сім на сімнадцять і сім сантиметрів. В склад входить вісімнадцята біла Аїда білого ось такого кольору і отакі нитки. Також вишивається петітом. Такий святковий новорічний сюжет від звичайного Dimensions, має назву Christmas Traditions. Розмір двадцять два і вісім сантиметрів на тридцять три і п'ять. В склад входить чотирнадцята світло-блакитна Аїда. Дуже такий святковий Пейзаж. Такі діти, ялинка, Новий рік. І ось можна побачити, видно, що сімнадцятого року випуска. І блакитна Аїда із такими гарними ниточками. Gold Collection, Afternoon Tea. Ну, це, напевно, один з найвідоміших наборів цього виробника. Такий ніжний, тендітний. Чомусь мені він навіює дитинство. Його розмір сорок шість на тридцять чотири сантиметра. Дуже мені він подобається тим, що тут овальна така вишивка, і ще якщо зробити в цю саму таку, такого виду раму, дуже гарний. Значить, така у нас тут канва, такого чуть-чуть бежевого відтінку, і отакі гарні нитки. А, а, а канва вісімнадцятого каунту Ivory Aida і з такими гарними різнокольоровими нитками. Обов'язково буду його вишивати, а можливо залишу в спадок своїм донькам. Наступний сюжет – це такий віночок з колібрі. Дуже гарний такий сюжет, тендітний. І е, кольори мені дуже подобаються. Тут вони не ярко не виражені. Розміром тридцять п'ять з половиною на тридцять п'ять з половиною. Давайте подивимося, які тут такі не надто яскравого кольору, як на мене, кольори. вісімнадцята Ivory Aida такого кольору. Гарний. Мені здається, що, напевно, цей сюжет один з найбільш е, узнаваємих сюжетів цієї компанії Dimensions. Наступний мій сюжет, який в мене є набір, це такий новорічний чобіток. Я хочу сказати, що мені дуже подобаються від Dimensions чобітки, але чомусь мені здається, що їх буде дуже важко вишивати, а ще потім ще й все його це зшивати. Але мені, ну, це того вартує. Welcome Santa Stocking має назву цей набір, і його розмір сорок шість сантиметрів, такий товстенький, багато червоного кольору, є така золота ниточка тут, Аїда біла чотирнадцятого каунта, і такі достатньо багато ниточок. Наступний зимовий пейзаж, такий гарний святковий, багато таких будиночків, ялинка, сніговики, ну все в стилі Dimensions. Дуже багато у нього таких наборів. Розмір тридцять вісім один на двадцять сім і дев'ять, Slate Ride має назву. Входить така, пише сіра Grey Aida шістнадцятого кольору, ну, така більш блакитну трішки віддає, і такі зимові кольори.
Наступний дизайн Rocky Point, славнозвісний відомий дизайн Gold Collection Dimensions. Багато хто його вже вишивав, відшиви дуже гарні. Можливо, я колись відшию, можливо, просто буду збирати, ще не знаю, але поки що лише збираю. Розмір цього набору двадцять сім на сорок три, величенький такий. Ну і ниточки тут гарні. Аїда входить вісімнадцятого кольору, вісімнадцятого канту, каунту, кольору Ivory. Він, на жаль, вже відкритий, але я його після покупки не відкривала, ще не заглядала, не дивилася. Але, думаю, там все на місці. Наступний зимовий такий сюжет Woodland Winter, такі олені, така зима гарна, майже, напевно, така, як тут в Фінляндії, і олені, як фінські. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять, такий він гарний. Значить, що входить в склад? Такі більш тона коричневі, чи, ну, якось не, тут не дуже видно, якісь і блакитні, сіренькі, вісімнадцята біла основа Аїда. І такий гарний сюжет. Наступний Gold Collection набір Arrow of Love сорок шість на двадцять три сантиметра. Такі ніжні, як моя донька говорить, мілашні мішки. Чудовий сюжет, дуже гарно. Я думаю, що відшиви неймовірні. Ось так гарно запаковані нитки. Біленька Аїда чотирнадцятого каунту. Наступний набір Mage the Mess Maker. Чесно кажучи, я багато, ну, ті всі набори, що я раніше показувала, вони відомі, я їх дуже багато зустрічала в просторах інтернету, які інші вишивальниці вишивають. Але зараз хочу показати, у мене є декілька наборів, які я дуже рідко зустрічала. Деякі взагалі не знала, що такі є сюжети в Dimensions. Ось, наприклад, цей. І чим мені подобається цей набір? Тим, що тут викладною ниткою будуть викладатися нитки на цьому сюжету, і це, мені здається, дуже буде прикольно дивитися. Розмір цієї роботи тридцять п'ять з половиною на тридцять чотири. Ось така канва вісімнадцятого кольору, бежева, і такі неймовірно гарні, різнобарвні кольорові нитки. Наступний набір Wintertime Wolves, така сім'я вовків. Дуже гарний такий зимовий сюжет. Сподобався мені дуже. І розмір його сорок шість на двадцять вісім. Такий чималенький, такий товстелезний набір. Тут так багато ниток сірого, блакитного, фіолетового кольорів. На його в комплект входить шістнадцята аїда сірого кольору.
І така кількість чималенька ниток. Наступний сюжет Real Peacock. Такий павич. Ніколи не бачила даного набору, сюжету я якось не зустрічала, щоб хтось вишивав його. Розмір двадцять два і вісім на тридцять вісім і один. Дуже такий він цікавий. Вишивається різними, видно, і півхрест-хрест. Різні складення. Також тут є, серед ниток є така гарна золота ниточка. В склад входить чотирнадцята аїда кольору айворі. І це шістнадцятого року дизайн. Такі милі кошенята, сидять вони всі в такому кошику, багато ниток, різних таких елементів, навіть є метелики. Е, розмір сорок шість на двадцять три і е, такі гарні нитки. Входить аїда вісімнадцятого каунту кольору айворі. І якщо я помиляюся, можливо, я й не помиляюсь, бо я знаю, що дуже багато певних цих наборів комплектуються в Китаї, але я бачу тут, що США, і написано також, що Made and Printed in U S A, і я задаюсь питанням, чи це американець, тому що я скрізь передивилася, ніде не знайшла Китаю. То я маю надію, що це все ж таки американське. Наступний також такий набір Gold Collection. Ніколи не бачила його раніше, але коли побачила, то моє серце просто його захотіло неймовірно. Majestic Peacock. Такий інтер'єрний дизайн, така арка, такий павич, дуже гарно, дуже багато різних напівхреста потрібно буде вишивати. Все майже зашивається півхрестом фонове, лише оця арка і, напевно, павич, це хрестиком. Його розмір тридцять на сорок один, дуже гарний дизайн. І в склад входить чотирнадцятий кольору Ivory Aida. І от такі нитки, багато зелененького кольору, дуже такий гарний набір. Останній мій набір з тих, що в мене є з Gold Collection, це така жіночка. Набір має назву In Her Garden, в її саду. Якщо придивитись, бо я довго його розглядала, і дуже багато різних кольорів, зеленого, яскравих різних, але що мені найбільше тут сподобалось, це її хустка.
Тому що ці всі китиці, хустки, вони, напевно, я так розумію, будуть викладною ниткою вишиватися. І це наскільки буде дуже реалістично виглядати. І цей дизайн, ну, я раніше не зустрічала ні в кого з тих, що я дивлюся на просторах інтернету, тому мені буде дуже цікаво його вишивати. В склад цього набору входить канва Аїда кольору Айворі вісімнадцятого каунту і отаких багато різних ниточок. Тому отакий це останній із моєї Gold Collection, такий собі набір In Her Garden. Ну, це скажу так, взяла чисто, щоб <laughs> попробувати, що це за китаєць, що це за така фірма. На малюнку таке намальовано, воно має бути такий дизайн. Я ще не розпочинала, але з нанесеною канвою, канва з нанесеним малюнком, багато ниток. Не знаю, чи буду я його вишивати на чотирнадцятому каунті, повна зашивка. Але, можливо, колись захочу, а можливо і ні. Потім в мене я спробувала, замовила на Аліекспресі магазин AmiShop і взяла Dimensions на вісімнадцятому каунті отакий, чомусь мені захотіли спробувати, як воно буде себе, як воно себе покаже. Значить, що тут входить? Біла Аїда, що мені зразу сподобалося вісімнадцятого каунту, те, що повністю бока всі строчені, не потрібно це робити руками. Далі є маркер, нитковдягач, дві голки, і подивіться на цю силу селену ниток, таких кольорових, гарнесеньких ді ем сі ниток. Наступний мій набір – це Лукас, композиція бі двісті десять, це композиція з лимонами. Я її купляла вже з рук. Тут такі планшетки, чотири штуки. Дві я вже вишила, там був виноград і яблука, по-моєму. Це залишилась ще одна, ще не вишила. Ну, і хочу сказати, що дуже вони легко вишиваються. Мені перші два набори дуже сподобалися. Цей набір на вісімнадцятій Аїді, і розмір буде, така панелька буде сімнадцять на тридцять дев'ять. То, я думаю, вишиться вона дуже добре. Гарні кольори. Але в мене така проблема з цими наборами Лукас, що в мене перетираються нитки. І це, я думала, що це лише з першим набором було пов'язано, але ні, вишивала другий набір, і так само нитки перетиралися.
І останній мій набір. Чесно кажучи, я ніколи цього виробника не вишивала. Це виробник Анкор і Maya Collection. Як недавно я дивилась Юлію Хом'як. Юлічка, тобі привіт. І ще й думаю собі, такий гарний набір. Як подивилась, яка кількість тут ниток. Він такий товстелезний, такий гарний, просто неймовірно гарний, щось в мене одні павичі. Е, і подивилася, що це буде Аїда вісімнадцятого каунта, розмір тридцять на сорок, три зірочки по складності, різні будуть тут стібки. Тільки мені на минулому тижні прийшла посилка з цим набором. Я заходжу на канал і дивлюсь кожен тиждень Юлію Хом'як. Дуже вона мене мотивує збирати е, Dimensions. Е, щось мені після її переглядів дуже мені сподобалася ця фірма. Я, до речі, ніколи раніше її не брала. Тепер після Юлі мені хочеться збирати ще й набори від Ланарде. Ще ні одного немає, але в майбутньому планую їх придбати. І ось Юлічка на тому тижні показує свої покупочки і показує у неї цей самий набір від Anchor, Maya Collection. Так що, Юля, починай п'ятдесят перший свій набір вишивати і будемо вишивати разом.
Я вам показала набори, які є в мене в запасах, і найближчим часом планую розпочати набір від фірми Анкор Павича. Дуже цікаво мені спробувати якість тканини, якість ниток. Тому слідкуйте далі за моїми відео і чекаю вас в наступних. До зустрічі!